Отже, тестуємо ми оцей ось прикол наш. Ось він. Так. Будемо зараз нальємо воду, перевіримо, як він взагалі хоч всередині там цілий. Так, отже, в принципі, водичку ми набрали. Але мене смущає те, що тут немає. Я на фото подивився, ось тут повинен бути ще такий, типу, муштучок, як у цих в кальянів чи що воно. Ось зараз я його хвилинку закручу. Отже, закрутили ми цю штуку і нажимаємо сюди. Щось воно взагалі нуль на масу. Так, а ну-ка, ця штука у нас, вона взагалі не крутиться. Ну, як бачите, він взагалі щось не йде. Не знаю, в чому проблема. Я закрутив, але він щось не фурише. Я не знаю, що з ним робити, але він не працює. Взагалі. Бачите? Клацаєш, клацаєш і нічого. Ну, якась фігня вже.